Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Командир батальйону попрохав створити розголос щодо цієї просто ганебної ситуації, пише журналіст Юрій Бутусов. Це один із наших найкращих офіцерів батальйону, якого з першого дня у бою звільнив багато наших міст та сіл, і все це зроблено завдяки якісному застосуванню дронів. Але як воювати, коли влада України заблокувала масове постачання дронів в Україну, а навіть після розголосу, який підняла Марія Берлінська, проблема не вирішена. Володимир Зеленський, Денис Шмигаль, Олексій Резніков, голова Державної служби експортного контролю Олександр Павліченко. Коли ви нарешті почнете займатися питанням оборони, чому вас потрібно вмовляти виконувати пріоритетні питання оборони? Скільки ще ви та ваші підлеглі будуть блокувати увезення дронів та іншого високотехнологічного обладнання? Почитайте, що думають про вас ті люди, які на фронті захищають нашу країну, поки ви засідаєте у Києві у безпечному місці і займаєтеся піаром замість вирішенням нагальних питань. Вже кілька місяців ця проблема з дронами, розголос великий. Чим взагалі займається влада, яка не приділяє уваги таким ключовим питанням? Чому аеророзвідка важлива для солдат та офіцерів, для волонтерів і не важлива для керівників держави? Ви благаєте Захід про озброєння, а що ви самі робите для озброєння України? Ви, влада, не просто несете відповідальність за зняття усіх перешкод для увезення дронів волонтерами, ви відповідаєте за закупівлю таких дронів усіма можливими офіційними та неофіційними засобами і доставку їх в Україну. Бо ціна кожного дня вашої бездіяльності ви самі розумієте. В той же час керівниця громадської організації Центру підтримки аеророзвідки Марія Берлінська заявила, що Україна не закриває десять відсотків потреб фронту у дронах, тому коли ми не застосовуємо техніку, то використовуємо людей. Про це вона сказала під час конференції «Громадське муруємо вже». Ситуація із дронами наразі така: ми не закриваємо і десять відсотків потреб фронту. Ми перебуваємо в ситуації, коли потребу закриваємо людьми, тобто там, де ми не застосовуємо техніку, ми застосовуємо людей. Якщо немає можливості підняти дрон і побачити, звідки наступає ворог, тоді в розвідку йдуть люди. Якщо у ворога є можливість побачити, де перебуваємо ми, і визначити наші позиції, ворог накриває нас вогнем, він бачить нас, ми його ні. Марія Берлінська. Берлінська додала, що попри всі публічні оголошення про армію дронів, закупівлі Міноборони, допомогу міжнародну та від волонтерів, це все одно не покриває десять відсотків потреби фронту. Чому так? Дрон на війні – це розхідний матеріал, як і снаряди, це річ, яка може бути одноразовою. Однак навіть один виліт того вартує, бо може врятувати життя солдатам. Що з цим робити? Зараз ми виправляємо ті помилки, які закладали багато років тому ціною життя людей, заявила вона. За її словами, у росіян об'єктивно добре поставлена РЕБ, у них непогана радіоелектронна розвідка, розвиваються блискучі системи, як «Ланцет», і вже окупанти в себе виробляють у відчутних масштабах шахеди.
Наша найбільша слабка точка – це люди. У нас їх у п'ять-шість разів менше. Люди у нас на фронті закінчуються. Якщо ми швидко не закриємо це технологіями, то опинимося у точці, де доведеться підписувати перемир'я, яке з росіянами закінчується ще більшою війною через кілька років, додала Берлінська. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.